Прогноз погоди в Україні на 2 дні з 12 по 13 серпня. Мене звати Українчик. Ще вчора я розповідав про період тотального бездощів'я і сухої погоди, а вже сьогодні з'явилась оновлена інформація, яка стверджує, що невеликі дощові опади вже 13 серпня повернуться у 4 області, і це доволі гарні новини. У яких саме 4 областях дощитиме, я розкажу трохи згодом, а поки що інформація про магнітні бурі. 12 серпня вируватиме надзвичайно потужна магнітна буря. Сила збурення магнітосфери нашої планети сягатиме 6 балів, це дуже високий рівень. 13 числа жодних магнітних бур не буде. Магнітосфера Землі буде у повному спокої. Зараз я розкажу, у яких 4 областях дощитиме, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 12 по 13 серпня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Понеділок, 12 серпня, по всій країні буде сонячна погода, але мінлива хмарність також буде присутня. Північ у Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна плюс 15, плюс 13. В Сумській області в світлі години доби від плюс 23 до плюс 25 градусів, в темні плюс 15, плюс 13. У Житомирській області вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 15 до 13 градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс 23, плюс 25, в нічний від плюс 16 до плюс 14 градусів. В усіх чотирьох областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду.
Південь. У Одеській області вдень від плюс 27 до плюс 29 градусів, вночі плюс 21, плюс 19. В районі Бессарабії в денні години доби від 29 до 31 градусу з позначкою плюс, в нічні плюс 22, плюс 20. У Запорізькій області, а також на Миколаївщині термометри покажуть плюс 27, плюс 29 в світлі години, від плюс 19 до плюс 17 градусів в темні. На Херсонщині і в Криму денна температура повітря коливатиметься від 27 до 29 градусів вище за нуль, нічна плюс 20, плюс 18. На Одещині, Миколаївщині, в Криму, а також на Херсонщині та Запоріжжі мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині і Рівненщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 15 до 13 градусів вище за нуль. У Закарпатській області в денний час від 25 до 27 градусів тепла, в нічний плюс 17, плюс 15. На Львівщині в світлі години від 23 до 25 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 15, плюс 13. У Чернівецькій області вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 16 до 14 градусів тепла. На Тернопільщині в денний час плюс 23, плюс 25, в нічний від плюс 15 до плюс 13 градусів. У Хмельницькій області в денні години від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічні плюс 15, плюс 13. І на Івано-Франківщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі плюс 15, плюс 13 градусів. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний, відчутний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічні плюс 17, плюс 15. На Луганщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 17 до 15 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла, нічна плюс 18, плюс 16. В Маріуполі вдень плюс 26, плюс 28, вночі від плюс 21 до плюс 19 градусів. На Харківщині, Луганщині і Донеччині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний дуже-дуже відчутний 7-12 метрів за секунду.
Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічні плюс 16, плюс 14. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 19 до 17 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 25 до плюс 27 градусів, в темні плюс 16, плюс 14. На Черкащині в денний час термометри покажуть від 24 до 26 градусів тепла, в нічний плюс 15, плюс 13. У Вінницькій області вдень плюс 24, плюс 26, вночі плюс 16, плюс 14 градусів. І на Полтавщині в денні години доби від плюс 24 до плюс 26 градусів, в нічні плюс 15, плюс 13. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. 12 серпня вируватиме надзвичайно потужна магнітна буря. Сила збурення магнітосфери нашої планети сягатиме аж 6 балів. Це дуже високий рівень. Вівторок, 13 серпня. Цього дня невеликі короткочасні дощі обіцяють завітати до мешканців 4 областей. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна плюс 15, плюс 13. В Сумській області в світлі години доби від плюс 23 до плюс 25 градусів, в темні плюс 15, плюс 13. У Житомирській області вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 15 до 13 градусів тепла. На Київщині і у самій столиці в денний час плюс 23, плюс 25, в нічний від плюс 16 до плюс 14 градусів. Місцями невеликий короткочасний дощ варто чекати на Сумщині і Чернігівщині. У Житомирській та Київській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний відчутний 5-10 метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу. І просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це важливо. Щиро дякую. Південь. У Одеській області вдень від плюс 27 до плюс 29 градусів, вночі плюс 21, плюс 19. В районі Бессарабії в денні години доби від 28 до 30 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 22, плюс 20. У Запорізькій області, а також на Миколаївщині термометри покажуть плюс 27, плюс 29 в світлі години, від плюс 19 до плюс 17 градусів в темні.
На Херсонщині і в Криму денна температура повітря коливатиметься від 27 до 29 градусів вище за нуль, нічна плюс 20, плюс 18. На Миколаївщині, Одещині, в Криму, а також на Херсонщині та Запоріжжі мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині і у Івано-Франківській області. Вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 15 до 13 градусів вище за нуль. У Закарпатській області в денний час від 26 до 28 градусів тепла, в нічний плюс 17, плюс 15. В Чернівецькій області вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 16 до 14 градусів тепла. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічні плюс 17, плюс 15. На Луганщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 16 до 14 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна плюс 17, плюс 15. В Маріуполі вдень плюс 25, плюс 27, вночі від плюс 20 до плюс 18 градусів. У Харківській області місцями невеликий короткочасний дощ. На Луганщині і Донеччині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічні плюс 16, плюс 14. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 17 до 15 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 25 до плюс 27 градусів, в темні плюс 16, плюс 14. На Черкащині в денний час термометри покажуть від 24 до 26 градусів тепла, в нічний плюс 15, плюс 13. У Вінницькій області вдень плюс 24, плюс 26, вночі плюс 16, плюс 14 градусів. На Полтавщині в денні години доби від плюс 24 до плюс 26 градусів, в нічні плюс 15, плюс 13. На Дніпропетровщині місцями очікується невеликий короткочасний дощ. В усіх інших областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. 13 серпня не буде жодних магнітних бур. Магнітосфера нашої планети буде у повному спокої.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.